Вчителі, шановні, милі, на вашу честь вітання щирі.
Хай буде злагода в родині і мирні дні, спокійні нині.
Жовтень щедрий на барви осінні.
День учителя, свято ж яке!
Освітянській великій родині
дітвора шле вітання палке!
Вітаємо вас з професійним святом і висловлюємо вам сердечну вдячність.
Ваші серця завжди наповнені добротою, співчуттям, теплом і турботою про інших. Цими чудовими якостями ви щиро ділитеся з дітьми, а вони, в свою чергу, вам вірять, люблять і шанують вас.
Ви здійснюєте зв'язок часів, продовжуючись у своїх учнів. Кожен з нас згадує свого вчителя, того, котрий долучив до книги, запалив іскорку знань, був старшим другом і порадником.
Хай над вами завжди сяє зірка людської вдячності всіх тих, кого ви вивели в самостійне життя, кому ви дали найнеобхідніше – знання.
Свята і праведна твоя дорога, і ти на ній чимало літ. Ти справжній вчитель, це від Бога, і ти не йдеш, летиш у світ.
Ти не спиняєшся ніколи, до нового свій робиш крок, душі пориви, це для школи, найкраще дітям на урок.
Чарівне і інноваційне, і світлих тисячі ідей, живе чудове, емоційне, це все для радості дітей.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонце, світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник, кличе дзвоник нас до школи, нас до школи, і сміється небо край. І радіє, і радіє все довкола, все довкола, школа рідна. Зустрічай, вчителі, Наче мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.
Щоб у дітей душа розквітла, щоб легше йшли вони у світ. Ведеш за руку їх до світла з маленьких літ, з маленьких літ.
Хоч нелегка твоя дорога, та серце вибрала таку. Учителем ти є від Бога, хоч маєш долю нелегку.
Але живеш по правді в світі і впевнено йдеш до мети. Живеш 100 літ у мирі й світлі, і ніби зірочка світи.
Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.